Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з 34-ю річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду "Шалені волонтери". Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої
Олег, так, випуск називався "Смерть на халяву".
А, ну да.
Ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду, благодійний фонд "Шалені волонтери". Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
34.
34. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Так, кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцей творчість.
У мене воно трошки по-іншому.
Все це було поважно.
А з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
До небес.
Місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто
Я вже з ними працюю не перший рік.
Да?
Навіть ні, не так.
Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу "Українці"?
Не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
Розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, бо об'єднує.
Як так? Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, коротенько.
Так.
Та не буде нічого без мене, ніякого. А давайте отак гучно, так з інтонацією.
Дядя Коля, дядя Коля, старий рокер з поля, він легенда рок-н-рола, без прикола вам кажу.
Ми їдемо в якийсь концертний підрозділ невеличкий, да, там якісь такі міні-концерти, там зараз, на жаль, великих концертів робити не можна, ми всі це розуміємо.
Ну, зрозуміло, да, по зрозумілим причинам.
Да. От, тому ми робимо такі маленькі концертики там буквально для всіх, але це теж підіймає морально-бойовий дух, даже,
Не спасе. Не чекайте, коли прийдуть до вас додому і будуть вас вчити, як борщ варити, як вареники ліпити і під яким прапором це все робити. Бо це дуже підло, а вони це зроблять.
Темні хмари йдуть зі сходу, небо грім гримить, на схід їдуть козаченьки, Україну захистить.
І тепер надіюсь, що ми ще зустрінемося.
Так.
Я так розумію, Путін не здохне. Нам треба частіше зустрічатися.
Нам вже прийдеться.
Ні, ну, так.
Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря й сни, лиш би лишитись назавжди.
Українці всі впізнали. Відома співачка в Україні, як мінімум. Не знаю, може, в Європі я там ще не був, не можу це казати, але в Україні відома співачка Енджі.
Можливо.
Як ви тут опинились?
Як я опинилась, я не знаю.
Так.
<laughs> Шутка.
Ви
Я жартую.
просто найс, да?
Я знаю, як же ж не потрапити.
Коли люди, артисти, долучаються до таких гідних речей, до таких гідних команд, це визиває шану і повагу.
Да. Так.
Тому я вам дуже дякую.
Дуже.
Скажіть, будь ласка, як ви долучились, от звідки ви дізнались про цю команду, звідки взяли інформацію, як вас запросили?
Команду ви маєте на увазі шалені волонтери?
Так.
Ми їх вже знаємо майже роки 3.
Шановні друзі, вітаємо всіх зі святом Дня Незалежності. Дякуємо нашим шаленим волонтерам, які організували цей захід. І будь ласка, донатьте, донатьте, це все йде для наших хлопців, на наші Збройні Сили. Дякуємо вам.
Ми співпрацювали з ними вже не один раз, і це у нас вони нас погукали на концерт.
А, доволі довго.
І ми
Ви перший раз виступаєте в них на благодійному концерті?
Ні, вже було і в 2003-му, 23-му було.
Вже було, так? Да?
Ми у них виступали. І все, що це було волонтерство чисто.
Так, ну зрозуміло, про це йдеться. Тільки ми розмовляли з співачкою Енджі, просто Енджі, да? І я таке чув, чесно кажучи, і вона каже, що ну буває, що артисти грішать, і наче благодійний концерт, а вони щось там якихось грошей хочуть.
Ти така, як течія, вільна я стихія. Ти моя земля, ти моя надія. Мила лагідно моя, ти нас народила. Нуль без тебе я, а з тобою сила. Бачиш, знов прийшла весна, чуєш, пісня моя лине, як остине та війна, зійде сонце України.
Ну, ми чисто для ЗСУ, для перемоги.
Хочуть щось, якихось грошей, щось. От. Отак, від душі до перемоги.
Так. За сльозами навіть там. Ну це.
Зрозуміло. Так, зараз свято, ви створили свято, ви створили, ну, у вас різна ж музика, так? І бодра така, ви, я бачив, запалили, дай Боже, і така лірична, і та, що можна пораздумати своїми мозгами, так?
Да. І патріотична. Да.
І тим більше патріотична.
Як на землі, на небі, як на землі, на небі, як на землі, на небі. Ми з тобою віч на віч, тільки поруч темна ніч, тільки очі наші світлом грають.
Хай мина поволі час, не забуде він про нас. Лиш годинник в такт щось собі гадає.
Тому от, будь ласка, українці, музика на будь-який смак. Скажіть, будь ласка, українцям, де може хтось зацікавлений дивитися далі на вашу творчість, вивчати вашу творчість, де вони можуть побачити ваші пісні?
У нас в соцсетях, да,
Соцмережі, да? Соцмережі, дивіться. Значить, ви скажете мені соцмережі, я додам в опису до цього відео будуть ваші лінки, да, ваші посилання. Ну, Facebook, там, що там, Instagram,
Facebook. Facebook достатньо. Ну, Instagram, ну, Facebook, там у нас есть даже страница.
сторінка є, да? От, ми її додамо, українці, будь ласка, по кадру українці побачать вашу творчість, бо я підзняв трошки, звичайно, попідглядав за вами, як ви співаєте.
Бачиш, знов прийшла весна, чуєш, пісня моя лине, як остине та війна, зійде сонце України, як на землі на небі, як на землі на небі, як на землі на небі.
Людям сподобається, будуть слідкувати за вами.
Дякую.
І я впевнений, що українці так само вам вдячні за те, що ви долучаєтесь до таких справ.
Щиро дякую.
І я думаю, не останній раз ми з вами побачимось, якщо ви час від часу приймаєте участь у концертах шалених волонтерів.
Да, так.
Я так само долучаюсь і освітлюю ці події. Тому ми з вами ще побачимось. А наразі я дуже вдячний і радий з вами познайомитись, і буду слідкувати вже я за вашою творчістю, бо я, чесно кажучи, не чув.
Дякую.
Не чув вашу, перший раз почув, і так драйвовенько у вас все виходить.
Да, ну да, ну ми такі. Да, дякую, дякую.
Так що наразі і ще раз зі святом.
Дякую. І вас теж зі святом.
Зі святом. Так.
Бачиш, знов прийшла весна, чуєш, пісня моя лине, як остине та війна, зійде сонце України, На землі, на небі. Як на землі, на небі. На землі, на небі.